Народний дрон. Відтепер долучитися до знищення ворога зможуть усі охочі. Про це заявив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. В Україні стартував проєкт, завдяки якому українці можуть створювати FPV-дрони вдома. Участь у навчальному курсі безкоштовна. Втім, чи усім до вподоби таке нововведення, розкаже Денис Лужний.
Інженерний курс, який навчає збирати дрони для українських захисників у власній домівці, стартував. Перші його учасники уже передали військовим понад 100 безпілотників, зроблених власноруч.
Складається з семи основних частин. Тобто це перші – це фактично будова дронів, наступна – це власне інструменти, які потрібні для того, щоб виготовити. Ну і далі вже йдуть, скажімо, такі більш практичні навчання по збірці, особливості там збірки тих дронів, відповідно, тести, програмне забезпечення та інше.
Після того, як дрон вдалося зібрати, його потрібно надіслати інструкторам, які проведуть ретельну перевірку якості цього технічного засобу.
Якщо та людина, яка проявила ініціативу, виготовила дрон, обов'язковим етапом це є відправка цього дрона, його протестує, перевірить під навантаженням, і вже після того цей дрон попадає відповідно до військових.
Самі ж військові до такої ініціативи ставляться неоднозначно.
Коли це будуть складати в кожній хаті, не зрозуміло з чого, не своїх же. Тобто, якщо я прочитаю про ту ініціативу, вона виглядає для мене якоюсь дивною від держави. Насправді. Купіть комплектуючі, звідки, які там будуть плати, які там будуть мікросхеми туди впаюватись, які там буде, скажімо так, розмах того гвинта, яка дальність, який об'єм батареї, ну і так далі, так далі. Там абсолютно величезна купа складових.
Проте й категорично проти теж не виступають.
Це дуже складний механізм, який потребує професійного підходу до їх виробництва. Але якщо, знову ж таки, якщо це тільки корпуса, збірка корпусів крил, умовно кажучи, гвинтів, то, можливо, це і має право на життя.
А ще військові переконані, цю ініціативу потрібно вдосконалювати, а звичайним громадянам бути максимально обережними під час роботи.
Головне, щоб не складали те, що ми чіпаємо до дронів. Це вже наше завдання. От, щоб не складали люди, не пробували працювати з вибухівкою чи з якимись іншими зарядами. Нам потрібні від дому можна тільки складати тільки безпечні речі, а не такі, які вже потім приносять смерть окупантам.
На сьогодні більш ніж 80% безпілотників вже надійшли на перевірку до інструкторів. Фахівці кажуть, що вони у доброму робочому стані.